Всім привіт, друзі! Мене звати Міша Цивінський. Ви знову на моєму каналі. Коротше, в мене з'явилися такі наушники. Буквально сьогодні купив. Е, називаються. Не знаю, як назва справжня, ну, коротше, ТВ 6000. Не 6 тисяч, а 60, вибачайте. Купив за 400 гривень поки що. Це, кстати, оригінал німецький, тут трохи коробка пошкоджена вже. Ну, коротше, купив я їх 400 гривень, як ви бачите. Не знаю, скільки то в доларах, не знаю, скільки то в доларах, але в рублях це біля 1000 рублей. Коротше. Ну що, давайте розпаковувати. Так, да, висуваємо. І так, ми бачимо наушники, кейс. Да? Я трохи розпаковував. Такий от кейс. Type-C зарядка. Тут у нас що, де нічого не написано. Давайте. Ого. Я не знаю, як чи камера вам добре передає. Зараз трохи яркість більше. О. Має бути так нормально. Ось такі, коротше, от наушнички. Навіть підписано, де правий, де лівий. От зараз. Трохи зближу. Пише LR. І так, такі от наушнички. Далі поки в сторону. У нас такий далі мішечок. Знімаємо. Тут теж. І у нас тут є типа такі накладки. Коротше, спеціальні такі штуки. У нас тут якийсь бонус. Ну, це з Німеччини. І інструкція. Інструкція, на якому то там у нас англійський. Та англійський і німецький. Ну, цей, нам, в принципі, це все не треба, то макулатура. Можна назад сховати. Так, давайте на бік. Щодо наушників. Наушники Bluetooth. Підходить версія Bluetooth 5.0. Коротше, така штука. Давайте зразу їх достанемо. Це, кстати, сенсорні. Оце ось самі штуки, о, що блистять. Вони сенсорні. Давайте їх включу. Нажимаю. Знаю, чи почули цей звук, ну, коротше, вони таким ось світяться. Тут во підписане, так, тут магнітна зарядка. Підписане тут. О. Блін, погано видно.
Погано видно, ну тут пише лівий, типа L, а тут R, що означає правий. І зразу вже грають. Не поняв. А вони з мого телефону під'єднані. Секунду. Так. Я її від'єднав від телефону, не знаю, чи вони звук записали. Коротше, такі наушники, я їх пробував вже, грають вони добре. Рекомендую купляти. Ну, я їх, звісно, купив, знайшов так, по дешевці. По секрету скажу. Бо купив 400 гривень, для них це сильно дешево. Це магнітик. І самі вони теж на магніті. Давай зараз їх виключимо. Знаєте, вам чути, вони дуже голосні. Так, виключив. Зараз поставимо так, на який у нас правий. На магнітику. Тобто вони отак от. Бо вони вилітати вам не будуть. Якщо сильно, звісно, трясти, то можуть вилетіти, а так то ні. Що рекомендую такі от вам наушники. І як вони підключаються, зараз я вам покажу. Секунду. А підключаються вони ось так. Так, в мене є телефон. Це старий мій. Знімаю зараз на новий, зараз я якийсь трохи збавлю. Без мерехтіння. І звук трохи збавлю. Це мій старий телефон. Хто зі мною знайомий, то має його знати. Неважно, так. Зараз включаємо тут. Включаємо Bluetooth. Наушники включились. І так. Так. Давайте шукати. О, є, якраз двоє. ТВС. Прив'язати. Є. Зараз ще другі.
Так. Так, зараз включимо якусь пісню, а в мене пісень. Блін, але позор. У мене пісень, походу, на телефоні нема. Чи є? Так, подивимось, якщо нема, то зараз быстро якусь скачаємо. Ні, є одна. Повезло. Так що беремо. Так. Зараз я послухаю і скажу вам якість. Так. А в чому прикол? Знаєте, в чому прикол? Зараз я вам скажу. Ви чуєте, ні? Це на віддалень. Грає таки один наушник, другий ні. Але вони голосні. Так, а чому другий не грає, а? Так, зараз. Ще раз. Чи на возвишення поставлю якось. Зараз другий. Так само, як на зараз включу на громкость. Це, звісно, пісня. Хто військовий, то має її знати. Грає правий, лівий ні. А чому, га? Скажіть. Блін, хто розуміється, пишіть мені на цей. В інстаграм, ссылка буде в описі. Я вставлю ссылку на інстаграм в описі. Заходьте і пишіть. Буду дивитися і креативні коментарі лайкати, як я сказав. Зараз грає ось цей, цей не грає. Коротше, тут такі проблеми з підключенням. Не знаю, як я їх вибирав, вони. Я і вибирав ті наушники, грали вони добре.
Так. Але виключаються двох. Хоча я це виключаю я їх двох. Бо там дехто казав, що їх треба разом включати і виключати. Ну, не знаю, як виключати, включати їх три разом. Сам зробив. Ну, коротше, такі наушники. Може, хтось розуміється, то пишіть в коментарях, що я не так підключаю. А завтра я вже в цей скину на канал другий цей. Як сказати? Секунду, дайте слова зв'яжу. А, вот що можна сказати. Я зняв, коротше, ті наушники. Зараз я ще быстренько зніму розпаковку на свій новий телефон і будемо прощатися. Ну що, друзі, дякую, що дивилися це відео до кінця. Кажу, наушники, я не знаю, з ними все в порядку, я вам рекомендую так купляти. Це не реклама, бо я навіть не знаю їхню настоящу фірму, якщо чесно. Чи це Apple, чи це Xiaomi, я не знаю. Але самі наушники рекомендувати я вам можу. Бо я їх вибирав в магазині тому, то <clears throat> в чому прикол, що вони спочатку щось там не так погано підключалися, як зараз, але потім вже стало стабільно підключатися. Ну, я не знаю, я викладу зараз на канал два відео, і там буде видно. Так що, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Міша Цивінський. Дякую за перегляд. Пока-пока.